Чергову продуктову допомогу від сільради найближчим часом отримують жителі всіх сіл Визирської громади. Одним із перших понесли додому важкі пакети з харчами селяни Любопільського старостинського округу.
Було завдяки фермерам за допомогою доставлено це все із Першотравневого. І вчора робітниками сільської ради ми це все спакували. І на сьогоднішній день ми розпочинаємо видачу людям цих продуктових наборів.
Всього у Любопільському старостинському окрузі 350 дворів, а це 350 пакетів по одному на кожен двір. Настя – внутрішньо переміщена особа. Таких тут мешкає 11 родин, кожна з яких теж отримує допомогу харчами від Визирської сільради.
Так, вже не один раз, завжди дзвонять, допомагають нам з маленькою.
Складається кожний набір з 16 продуктів: крупи, м'ясні, рибні та овочеві консерви, традиційна для борщу бакалія, кава та, звісно ж, солодощі.
Кожен пакет, який видавався, продуктовий, кожен сам собі достойний, тому що кожен товар на даний час є потрібен в нашому приготуванні. І там так само там є і для дорослих, і для діточок теж громада постаралася, і солодощі кладуть. Певні набори не завжди, не во всіх містах видаються, але ми вдячні нашій громаді, що в нас таке запровадили і що нас так підтримують.
Любопіль – дружне село. Тут люди залюбки допомагають один одному. Тому той, хто може, на автомобілі підвозить рідним та сусідам ці важкі пакети додому.
Ну, четыре, двоюродным сестрам обоим и кум, сосед попросил, он уехал в город. Ну, важно, есть такие люди, которые заработать сейчас нету, есть такие люди, которые нуждаются в помощи громады. Это как бы неплохо.
Ну, получал неоднократно, много раз. Так що дуже виручаю і дуже дякую, що надають таку допомогу.
Це время наше, що йде війна, все так, допомога вона не мішає нікому. Так, от. Так що це доречно. І вони доволі таки часто видають нам.
Ще на початку війни уряд запропонував громадам створювати продовольчі резерви. З тих пір кожен квартал Визирська сільрада закуповує харчові продукти тривалого зберігання та роздає жителям сіл.
Чому ми працюємо в цьому напрямку так стабільно і вже другий рік? Тому що ми Знаходимося в портопромисловій зоні. У нас дуже багато людей, які втратили безпосередньо роботу, немає доходу, і тому це наше завдання. Ми ж живемо і працюємо для наших людей, для нашої громади, і ми надаємо ту допомогу, яку по силам нашій громаді.
Найближчим часом такі ж продуктові набори отримає кожне домогосподарство Визирської громади.